Номер тисяча сто п'ятнадцять, сторінка двісті сорок чотири. У трьох бідонах десять цілих три п'ятих літрів молока. У першому і другому бідонах разом шість цілих чотири п'ятих літрів, а в другому і третьому бідонах разом сім цілих дві п'ятих літрів. Скільки літрів молока у кожному бідоні? Нам відомо, скільки літрів у всіх трьох бідонах разом. Також відомо, що у першому і другому разом шість цілих чотири п'ятих. Тоді, якщо ми від всього віднімемо те, що є у першому і другому, то отримаємо скільки у третьому. Перша дія буде у нас десять цілих три п'ятих відняти шість цілих чотири п'ятих дорівнює. Дробова частина зменшувана менша, ніж дробова частина від'ємника, тому ми одну одиничку додаємо до дробової частини. Залишається дев'ять цілих п'ять п'ятих додати три п'ятих, буде п'ять додати три, вісім п'ятих, відняти шість цілих чотири п'ятих дорівнює. дев'ять відняти шість буде три цілих, вісім відняти чотири буде чотири п'ятих літрів молока у третьому бідоні. Тоді ми знаємо, що в другому і третьому бідонах разом сім цілих дві п'ятих літри. Отже, ми можемо від того, скільки у другому і третьому разом, відняти те, що у третьому. У третьому три цілих чотири п'ятих і знайти, скільки у другому. сім цілих дві п'ятих відняти три цілих чотири п'ятих дорівнює. Дробова частина зменшувана менша, ніж дробова частина від'ємника, тому ми одну цілу додаємо до дробової, залишається у нас не сім, а шість цілих, п'ять п'ятих додати дві п'ятих буде сім п'ятих, відняти три цілих чотири п'ятих дорівнює. шість відняти три буде три, сім відняти чотири буде три п'ятих літрів молока у другому бідоні. Ми знаємо, скільки літрів молока у третьому бідоні, скільки у другому. І ми можемо знайти у першому з суми першого та другого.
Від суми першого та другого віднімемо скільки у другому. Якщо у першому і другому разом шість цілих чотири п'ятих, а у другому три цілих три п'ятих, то у першому шість відняти три буде три цілих, чотири відняти три буде одна п'ята літрів молока у першому бідоні. Запишемо відповідь. три цілих одна п'ята літра у першому бідоні, у другому бідоні три цілих три п'ятих літра і у третьому три цілих чотири п'ятих літра.